Дорослий верхній одяг George. Пальтечко кожушок на підкладочці, воротничок з карманчиками, застібається на гудзички в розмірі М. Дуже приємний кожушок. Тепла курточка, на руках манжетик, на поясі стягується, карманчики застібаються на замочок, на кнопочки, з капюшончиком. Всередині підкладочка, розмір курточки М. Капюшончик не відстібається. Легенька курточка вітровочка з карманчиками, на поясі стягується, з капюшончиком, застібається на замочок та на кнопочки, розмір S. Тепла курточка, парка, на рукавчиках манжетики з карманчиками застібаються, на поясі стягуються, з капюшончиком, на капюшончику штучне хутро, хутро не відстібається. Всередині ось такий гарний кожушок, розмір L. Тепла курточка, на рукавчику резиночка, з карманчиками застібається, з капюшончиком. Капюшончик додатково на кнопочки застібається. Всередині підкладка, також на поясі додатково стягується, розмір L. Легенька курточка, вітровочка з карманчиками застібаються на замочок, з капюшончиком. Всередині підкладка сіточка, розмір L. Тепла курточка, на рукавчику манжетик з капюшончиком, карманчики застібаються, на поясі додатково стягуються. Всередині підкладка, розмір L. Капюшончик не відстібається, хутро також не відстібається.